Взаємини України з сусідами завжди були насиченими, а подекуди складними. Це реалії історичних процесів, в яких беруть участь ті, кому не байдуже ні їхнє минуле, ні тим паче майбутнє. Політичні і соціальні кола, дипломатичні ігри, бізнесові чи навіть особисті інтереси століттями впливають на стосунки і між країнами, і між їхніми громадянами. Це подкаст «Україна. Сусіди. Точки дотику». І тут ми шукаємо спільності у взаєминах між нами та державами, з якими межуємо. Україна-Словаччина.
Почуй мій голос.
Аби пізнати когось і потоваришувати, знайти спільні інтереси, а відтак вибудувати подальшу співпрацю, оперту на повазі та порозумінні, треба відкрити іншому не лише свої очі і вуха, але й своє серце. І нічого так глибоко у це серце не здатне проникнути, як культура, література та мистецтво. Ми вже говорили у попередніх епізодах про те, що Україна та Словаччина мало насправді знають одне про одного. І у цій дещиці знань все ж більше про політичну ситуацію, про перебіг війни і про виборчі перегони. Культурні ж маркери ніби вичікують свого проявлення. Абсолютно переконаний у їхній силі словацький письменник і публіцист Міхал Гворецький.
We now have a huge movement for the free culture and for culture for all, because culture is heavily under threat from this new authoritarian nationalistic party.
Я б хотів сказати, що, звісно, більше української культури, більше українського мистецтва, більше українських наративів про боротьбу. Усе це нам допоможе, однозначно, на сто відсотків.
And uh, suddenly uh, there is a demonstration dealing with National Theater or National Gallery.
Подібне бачення має і міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках Павло Клімкін.
Ми насправді наших сусідів не дуже знаємо, а вони не дуже знають нас. Ну от який там відомий роман словацького письменника останнім часом читали українці? Давайте зробимо опитування на вулицях Києва. Я думаю, що ніхто вам не скаже. Чи хтось знає якусь словацьку рок-групу, чи словацький джаз. Так само, як словаки, чи знають це там стосовно нас, українців, також не знають. І от такі зв'язки дуже людські, культурні, інтелектуальні, це дуже важлива історія.
До слова, зовсім нещодавно у цій площині відбувся важливий для теперішньої ситуації контакт українців і словаків. У листопаді у Словаччині видавництво «Даджама» презентувало перекладений роман «За перекопом є земля», знаковий твір української письменниці і кураторки багатьох літературних проєктів Анастасії Левкової. У ньому для словацьких читачів представляють працю письменниці, в якій вона рефлексує про понад дві сотні своїх розмов із мешканцями півострова Крим з дві тисячі дванадцятого року. У книзі авторка своєрідно переповідає історію до часу російської окупації. Основною ідеєю твору є пізнання та порозуміння, якого шукають українці та кримці. Ця книга дасть словацьким читачам більше інформації про Крим, який, попри російську окупацію, мріє повернутися до України.
Ми уже одна родина.
Декорувати щоденне життя словаків мозаїкою українських мистецьких і культурних ініціатив, але при цьому убезпечувати від російської пропаганди – це значуще завдання для незалежних медіа. Безперечно, протягом останніх років головні теми журналістських матеріалів – це російсько-українська війна і все, що вона спричиняє. Однак, і це демонструють моніторинги, високий інтерес завжди викликають публікації про людей, їхній побут, їхній досвід і вчинки. Українці стали невід'ємною частиною щодення Словаччини і навіть у чомусь змінюють життя країни, розповідає Міхал Гворецький.
Every fifth child in the first grade in Bratislava, is a Ukrainian child.
Кожна п'ята дитина в першому класі Братислави, столиці Словаччини, українська дитина.
So we have twenty percent of first graders from Ukraine and diaspora.
Отже, маємо двадцять відсотків першокласників з України та діаспори.
This became a major part of our society, is fully integrated, working, paying taxes, being part of our cultural life.
Ці люди вже стали значною частиною нашого суспільства, частиною повністю інтегрованою, яка працює, сплачує податки, є частиною нашого культурного життя.
We are very proud of these new, uh, citizens we have around us.
Ми дуже пишаємося цими новими громадянами, які є навколо нас.
And, and, uh, when they, after Peremoga, they want, I would be happy if they could come back home to Ukraine, but I'm sure many of them would like to stay as well.
А після перемоги, якщо вони захочуть, я був би радий, щоб вони змогли повернутися додому, в Україну. Але я впевнений, що багато з них теж хотіли б залишитися.
So we have this, we, we are different country as well, thanks to Ukraine.
Тож, завдяки Україні ми теж інша країна.
And, uh, and in, in this way, I think that we have very friendly relationship.
І таким чином, я думаю, що у нас дуже дружні стосунки.
Це втома від демократії?
Головною ж інформаційною бідою українські ЗМІ вважають успішність російських дезінформаційних та пропагандистських кампаній у Словаччині. Вони викривляють картину дійсності і нав'язують словакам, як загалом і іншим країнам, спотворену проросійську візію війни. У підсумку, до прикладу, за результатами соціологічного дослідження, проведеного Сітренс у дві тисячі двадцять четвертому році, лише сорок один відсоток опитаних словаків впевнено назвали Росію агресором і винуватцем війни в Україні, а більшість натомість звинувачують Захід та саму Україну. Тому не дивно, що на цьому тлі заяви Роберта Фіцо, зокрема про доцільність віддати Росії окуповані нею українські території, є дражливими і болючими для українців. Таку ситуацію політичний аналітик Григорій Месежніков називає втомою від демократії.
So it means that somehow maybe this so, so-called fatigue from democracy now expressed itself in the higher support of those political and social forces which are in contradiction or disagreement with liberal democracy.
Це ознака якоїсь, можливо, так званої втоми від демократії, яка зараз виражається у вищій підтримці тих політичних і соціальних сил, які суперечать або не погоджуються з ліберальною демократією. Але я не скептик. Я думаю, що Словаччина – це гарний приклад.
But I'm not, I'm not skeptic. I think that, I mean, Slovakia is good example.
На мою думку, все залежить від політичних змін. Якщо Роберт Фіцо програє наступні вибори, то всі інші демократи відновлять дуже добрі відносини з Україною. Я маю на увазі, що це одна із історичних обставин.
Well, but I mean, Robert Fico, he has twenty-five percent.
Це конфігурація політичних сил, ставлення людей.
Short and very concrete. I think that it depends on the political changes.
Якимось чином вони пов'язані з цим поділом між націонал-популістами та ліберальними демократами.
Short and very concrete. I think that it depends on the political changes.
І якщо переможуть ліберал-демократи, я думаю, що це зрозуміло.
If Robert Fico will lose the next elections, then all other Democrats will renew very positive relations With Ukraine.
Це абсолютно зрозуміло, що наша повномасштабна підтримка України буде відновлена.
Отож, попри всю вагу економічної взаємодії для українців, найбажанішою є однозначна проукраїнська позиція Словацької Республіки для перемоги у війні з російським окупантом. Бо надавати таку підтримку – важливе вміння тих, хто сусідує відповідально.
Шукати порозуміння і не тиснути на болючі мозолі. Важливе вміння тих, хто сусідує відповідально. Це подкаст «Україна. Сусіди. Точки дотику». Проєкт із пошуку спільностей у взаєминах України з сусідніми державами.
Подкаст створено за фінансової та організаційної підтримки фонду імені Гайнріха Бьолля, Бюро Київ, Україна.